Разу не доводилось їх заміняти. Так? Шарову навіть якщо зняти, то досить просто можна упертися на якусь опору і звідси вдарити по самому важелю, і шарова вилітає. Досить просто розбирається, не треба ніяких суперспеціальних приспосіблень. Потім тут є такий момент, це вже мій трошки тюнінг, цей проміжний ролик можна зібрати з 301-го підшипника, бо вони досить дорогі, коли вони купляти їх цілими. Ось, і 203-й підшипник на самому натяжному пристрої. Зараз ми відкриємо капот, я вам детальніше більш покажу, як воно і що воно. От, значить, ну, якби досить непогано придумано. Зараз ми заглянемо під капот. Я тут заводом передбачений замок, який відкривається з ключа для автомобіля, але я це зробив трошки інакше. Але я повернувся до, ну, до того замка, який там був придуманий з самого початку, так? Ось. Так, отже, акумулятор в супердоступному місці. Будь-що з ним, любі маніпуляції без проблем. Повітряний фільтр без проблем. Так. Далі. Якщо ми знімемо, та в принципі і не треба нічого знімати. Достатньо цю трубку сапуна відтягнути, і в нас є ідеальний доступ до кожної з форсунок. Супер ідеальний доступ, так? І разом з тим є доступ до кожної зі свічок накалювання. Також ідеальний доступ. По великому рахунку немає ніяких проблем, щоб зняти оцей інтеркулер, тому що він прикручений у нас на 4 болтиках. Інтеркулер знімається без проблем. Знімаються патрубки, і в нас є ідеальний доступ до форсунок і до свічок накалювання. Ну, в дизелях це буває актуально іноді. От. Так, потім разом з тим, я тут замінив фільтр паливний на фільтр від спринтера. В зв'язку з тим, що його просто трошки зручніше заміняти. І єдине, що тут є мінус, я це також вирішив, я вон взяв ПВХ-трубочку, вивів такий штуцерок, щоб я міг, коли заміняю фільтр, міг його підтягнути, закачати паливо і закриваю пробкою, і в мене так воно їздить. Ось, і отже, Ще хочу звернути увагу, що, от, скажімо, в машині цій комбінований ГРМ, тобто до паливного насосу високого тиску є ланцюг, а далі від насосу високого тиску у нас ремінь на самий розпредвал. От, це я відламав спеціально відламав кожух, для того, щоб коли я хочу міняти сам ремінь ГРМ, щоб мені не доводилося знімати подушку. А подушку ми знімаємо для того, щоб просто цілим достати цей кожух. То я цей кожух зламав, щоб я міг просто піддомкратити машину і спокійно заміняти, значить, ремінь ГРМ. Це можна зробити, в принципі, на коліні. От, там немає ніяких приспосіблень. Єдине, що щоб заміняти ГРМ, треба зняти оці два патрубки, відкрити кришку і виставити лиску розпредвала так, щоб можна було запхати в неї ключ на 10 рожковий, рожково-накидний звичайний. От, і тоді відкрутити центральний болт на шківі, збити шків з конуса, поміняти ремінь, натягнути його і затягнути його на конус. Все. Ну, якби, якщо порівняти з заміною ременя ГРМ з Таврії, то це приблизно рівносильні, ну, людино-години. Тобто затрати по роботі приблизно так само воно важко, скажімо. Бо там треба ще додатково знімати кришку, а в Таврії там треба якось пальцями якось заправляти боком раком того ремінця. Але таке. От. В принципі, тут місця вистачає для того, щоб, ну, правда, щоб вже поміняти сам водяний насос, треба, звичайно, знімати подушку. Да, тут є такий момент, але це єдиний момент, для якого взагалі цю подушку треба знімати. Там, крім водяного насосу, більше немає, в принципі, чого туди лізти. Ну, хіба що заміняти ланцюг, який, якщо все з ним нормально, можна, в принципі, ніколи і не зачіпати. От, розширювальний бачок. Так, ще, до речі, такий момент, що є доступ без проблем замінити всі лампочки на фарах, так? Всі лампочки на фарах можна без проблем замінити. Доступ є хороший. Це опори я взяв з Volkswagen, з Кадіка, ну, тому що вони більш потужніші. Це вже мій власний тюнінг. Можливо, якби я там віддав за найдорожчий цей упорний гроші, то я би, мабуть, що нічого не переробляв би, але я думаю, що і той би не проходив би, бо в мене вже був такий негативний досвід, що я взяв дорогеньку деталь, але вона, в принципі, не ходила. Ось, блок запобіжників є. Ну, в принципі, якщо ми забираємо ще фільтр повітряний, то у нас є доступ. Під фільтром повітряним знаходиться подушка двигуна ще одна. От, але одним словом, коли обриваються троси, якщо обриваються троси перемикання передач, то в принципі, знявши весь цей Корпус фільтра з фільтром разом. Запихаємо руку, без проблем можемо включити будь-яку передачу. Так як на Таврії не вийде включати передачу на ходу. Ну, в Таврії тут є плюс в цьому випадку. Ось, так, мабуть, що тут я все розказав. Так, далі дивимося по колесах. В даному випадку колеса 195 на 65. Ось, але тут можна поставити 205 профіль, ще можна підняти. Вона і так без проставок, без нічого, досить таки висока машина. От, але ще колеса підкинути, то взагалі буде бомба. Так, стараюся більше конструктиву розказати. От. З приводу бронювання. Як бачите, Сашко, тут є багато плоских от деталей. Скажімо, весь бік, він в принципі плоский. От, його